Нішеві культури приносять високий дохід і формують нові економічні можливості для агробізнесу. На українському ринку вирощують такі нішеві культури, як сочевиця, сорго, нут, арахіс, льон, гірчицю, кунжут тощо. Про це на порталі «Агробізнес» написав кандидат економічних наук Юрій Кирсанюк. Крім цього, він зазначив, що поширення набувають енергетичні нішеві культури. Більше про це дізнаємося за хвилину. З нами на зв'язку аграрій, голова Асоціації із вирощування гречки Микола Малієнко. Я вітаю вас, пане Миколо.
Доброго дня, студія.
Будь ласка, розкажіть детальніше, чи змінилася пріоритетність вирощування культур, зокрема нішевих, у період війни?
Ну, звісно, для багатьох аграріїв змінилася структура посівів. Всі все більше і більше поглядають на нішеві культури. Що стосується нашого господарства, в нашій сівозміні 12 культур, в які входить декілька нішевих культур, такі як гречка, льон олійний, горох, овес. Ось ці культури, вони дуже часто нам допомагають вийти з складних фінансових ситуацій. Буває такий рік, що дуже висока і добра ціна на гречку. На жаль, в цьому році вона впала дуже низько, і ми, скажімо, не реалізуємо зараз гречку.
Чи цього року плануєте сіяти гречку, чи немає такого попиту, і чи є взагалі таке в структурі посівів?
Оце така ситуація. Ну, дивіться, значить, специфіка нашого господарства заключається в тому, що ми є насінневим господарством, і ми вирощуємо насіння багатьох зернобобових культур, в тому числі і гречки. І от зараз у наших складах вже приготовлено насіння, десь близько 200 тонн насіння гречки, але попиту практично немає. Ну, можливо, ми ще чекаємо ще, можливо, десь квітень-травень з'явиться попит. Ну, на сьогоднішній день хочу сказати, що ми реалізували тільки одну тонну насіння гречки. Ніхто не хоче ризикувати і сіяти, сподіваючись на те, що в цьому році ціна підніметься. Як правило, ціна піднімається на гречку через рік, можливо, через два.
Чи відома вам ситуація в інших регіонах? Як там із вирощуванням нішевих культур?
Так, ну, ситуацію я можу відсліджувати яким чином? Можу відсліджувати по попиту на те насіння, яке зараз ми пропонуємо для реалізації. От зараз возобновився попит на насіння гороху. Тобто ця культура стала досить прибутковою. От буквально образом декілька місяців ціни на горох піднялися до 10-11 тисяч гривень з господарства. І в такому вигляді дохідна частина від гороха складає вже десь в межах 40-45 тисяч на гектар. Це є вже досить, ну, якби на сьогоднішній день непогана доходна частина з гектара. Є попит на насіння льону. Ми цією культурою почали займатися в минулому році і отримали досить непоганий результат. Отримали врожайність по 25 центнерів. Треба зауважити, що це ми отримали супереліту льону. В цьому році ми плануємо збільшити площі під льоном до 160 гектарів. І від урожая поточного року ми плануємо мати насіння десь в межах десь 400-450 тонн насіння льону, які готові будемо запропонувати під урожай 2025 року нашим агровиробникам.
І ще поточніть, чи вирощуються нішеві культури на потреби лише національного ринку, чи йдуть на експорт також?
Так, звісно, в першу чергу нішеві культури, такі як горох, льон, вони можуть іти і йдуть на експорт. І зараз дуже великий попит на зерно гороху. Він зараз направляється в Індію та Китай. Формуються баржі і йде відправка цього збіжжя на експорт.
І, будь ласка, підсумуйте, які ви вбачаєте перспективи розвитку нішевих культур на українському агроринку?
Перспективи у нас дуже великі. Ми обговорили тільки декілька нішевих культур. От я б хотів звернути увагу на таку нішеву культуру, як технічна конопля. І вважаю, що дуже велика перспектива безпосередньо за цією нішевою культурою, з якої можна виробляти як продукти харчування, як пакувальних пакетів, можна використовувати як утеплювач, і попит на сировину з коноплі, він досить високий в Європі. Тому я думаю, що тут треба попрацювати не тільки нам, як агровиробникам, а в першу чергу і нашій владі, щоб як можна більше розширити площі під технічною коноплею.
Що ж, я вам дякую за це уточнення і що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Я нагадую глядачам, що на зв'язку був аграрій, голова Асоціації з вирощування гречки Микола Малієнко.